Вітаю! Це новий тест правила дорожнього руху. Вас очікує 20 питань із поясненнями. Пишіть в коментарях питання, які виникають, будемо розбирати. Поїхали! Перше питання. У випадку, коли вам чітко відоме джерело масивної кровотечі, де жгут слід накласти? 1 на 10-12 см вище рани. 2 на 2-3 см вище рани. 3 на 5-7 см вище рани. Правильна відповідь. 3 на 5-7 см вище рани. Питання номер 2. Яке значення мають два миготливі сигнали світлофора в даній ситуації? 1. Інформують про наявність небезпечного нерегульованого пішохідного переходу. 2. Інформують про наявність небезпечного регульованого пішохідного переходу. 3. Інформують про наявність пішоходів на пішохідному переході. 4. Забороняють рух. Правильна відповідь. 1. Інформують про наявність небезпечного нерегульованого пішохідного переходу. Пояснення. Сигнали світлофора мають такі значення. Жовтий миготливий сигнал або два жовтих миготливих сигнали дозволяють рух і інформують про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя або пішохідного переходу. Підтримайте канал лайком та коментарем. Наступне питання. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? 1. Заборонено. 2. Дозволено, якщо він рухається зі швидкістю менш ніж 30 км за годину, дотримуючись заходів безпеки. 3. Дозволено в будь-якому разі. Правильна відповідь. 1. Заборонено. Пояснення. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору та зеленого або синього і зеленого кольору і супроводжуваних ними транспортних засобів, колони, а також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце в колоні. Наступне питання.
За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестям? 1. На будь-яких дорогах, переконавшись у відсутності небезпеки. 2. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більш як три смуги для руху в обох напрямках. При цьому пішохід повинен переконатися у відсутності небезпеки. 3. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має розділювальну смугу, при цьому пішохід повинен переконатися у відсутності небезпеки. Правильна відповідь. 2. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більш як три смуги для руху в обох напрямках. При цьому пішохід повинен переконатися у відсутності небезпеки. Пояснення. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки. Питання 5. Велосипедисту під час руху на велосипеді забороняється: 1. Триматися за інший транспортний засіб. 2. Їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей, підніжок. 3. Відповіді 1 і 2. Правильна відповідь. 3. Відповіді 1 і 2. Пояснення. Велосипедисту забороняється під час руху триматися за інший транспортний засіб, їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей, підніжок. Питання 6. Чи дозволено рух трамвая в даній ситуації? 1. Дозволено прямо або ліворуч. 2. Дозволено прямо, праворуч або ліворуч. 3. Заборонено. Правильна відповідь. 1. Дозволено прямо або ліворуч. Пояснення. Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами біломісячного кольору, розташованими у вигляді літери Т. Рух дозволяється лише в разі вімкнення одночасно нижнього сигналу і одного або кількох верхніх, з яких лівий дозволяє рух ліворуч, середній – прямо, правий – праворуч. Якщо вімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено.
Сьоме питання. Які попереджувальні сигнали повинні бути увімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено правилами дорожнього руху? 1. Аварійна сигналізація разом із ближнім світлом фар. 2. Аварійна сигналізація. 3. Ближнє світло фар. Відповідь. 2. Аварійна сигналізація. Пояснення. Аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнена на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено цими правилами. Питання 8. Чи правильно водій автомобіля рухається по дорозі, яка поділена на смуги лініями дорожньої розмітки? 1. Неправильно. Наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. 2. Правильно, якщо відсутні інші учасники, для руху яких може бути створено перешкоду. Правильна відповідь. 1. Неправильно. Наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Пояснення. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, забороняється рухатися, займаючи одночасно дві смуги. Наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Дев'яте питання. На якій відстані від пішохідного переходу заборонений обгін? 1. За 100 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 150 метрів поза населеним пунктом. 2. За 50 метрів до і після пішохідного переходу в населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. 3. Ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Правильна відповідь. 3. Ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Пояснення. Обгін заборонено ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Питання 10. На якій відстані від виїздів з прилеглих територій водіям дозволяється виконати зупинку? 1. Не ближче 10 метрів. 2. Не ближче 15 метрів. 3. Не ближче 20 метрів.
Правильна відповідь. 1. Не ближче 10 метрів. Пояснення. Зупинка забороняється ближче 10 метрів від виїздів з прилеглих територій і безпосередньо в місці виїзду. Питання 11. Як ви повинні вчинити, повертаючи ліворуч у даній ситуації? 1. Дати дорогу зустрічному автомобілю. 2. Проїхати першим. Правильна відповідь. 1. Дати дорогу зустрічному автомобілю. Пояснення. Повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Питання 12. Як повинен вчинити водій білого автомобіля, що виїхав на перехрещення проїзних частин на зелений сигнал світлофора? 1. Повинен зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія і продовжити рух, коли вімкнеться зелений сигнал світлофора. 2. Повинен продовжувати рух у наміченому напрямку, незважаючи на вімкнений заборонний сигнал світлофора. Правильна відповідь. 1. Повинен зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія і продовжити рух, коли вімкнеться зелений сигнал світлофора. Пояснення. Водій, який виїхав на перехрещення проїзних частин згідно із сигналом світлофора, що дозволяє рух, повинен виїхати у наміченому напрямку незалежно від сигналів світлофора на виїзді. Проте, якщо на перехрестях перед світлофорами на шляху руху водія є дорожня розмітка 1, 12, стоп-лінія або дорожній знак 5, 69, він повинен керуватися сигналами кожного світлофора. Наступне питання. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді водій зобов'язаний негайно. 1. Вжити заходів для звільнення переїзду. 2. Виконати обидві дії. 3. Висадити людей.
Правильна відповідь. 2. Виконати обидві дії. Питання 14. Який транспортний засіб проїде перехрестя останнім? 1. Білий автомобіль. 2. Жовтий автомобіль. 3. Синій автомобіль. 4. Трамвай. 5. Чорний автомобіль. Правильна відповідь. 2. Жовтий автомобіль. Питання 15. Зображений дорожній знак позначає: 1. Місце розташування автовокзалу чи автостанції. 2. Місце розташування морського, річкового порту чи вокзалу. Правильна відповідь. 2. Місце розташування морського, річкового порту чи вокзалу. Пояснення. Знак 5, 77 морський, річковий порт чи вокзал. Питання 16. Який транспортний засіб першим проїде дане перехрестя? 1. Синій автомобіль. 2. Червоний автомобіль. Правильна відповідь. 2. Червоний автомобіль. Пояснення. Під час руху в напрямку стрілки, вімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на таблиці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів, водій повинен зайняти крайню праву, ліву смугу руху та дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються з інших напрямків. Питання 17. Під час руху вночі необхідно: 1. Рухатись на найменшій відстані до транспортних засобів, що попереду, щоб інші водії розуміли, що ви рухаєтесь позаду. 2. Рухатись на безпечній дистанції до транспортних засобів, що попереду, оскільки вночі складніше оцінювати дорожню обстановку.
Правильна відповідь. 2. Рухатись на безпечній дистанції до транспортних засобів, що попереду, оскільки вночі складніше оцінювати дорожню обстановку. Наступне питання. Доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена наведеним дорожнім С. 1. Пішохідна доріжка. 2. Велосипедна доріжка. 3. Пішохідна смуга. Правильна відповідь. 1. Пішохідна доріжка. Пояснення. Терміни, що наведені у цих правилах, мають таке значення: пішохідна доріжка, доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком 4, 16. Питання 19. Де встановлюється даний дорожній знак? 1. У місцях звуження дороги. 2. На затяжних підйомах. 3. У місцях напрямку повороту дороги з обмеженою оглядовістю. 4. У місцях об'їзду центра перехрестя з круговим рухом. 5. Відповіді 3 і 4. Правильна відповідь. 5. Відповіді 3 і 4. Останнє питання. Як встановлюють дані дорожні знаки перед залізничним переїздом? 1. Самостійно, на рівномірній відстані між знаками залізничний переїзд із шлагбаумом або залізничний переїзд без шлагбаума. 2. Спільно з першим із знаків залізничний переїзд із шлагбаумом або залізничний переїзд без шлагбаума. 3. Спільно з другим із знаків залізничний переїзд із шлагбаумом або залізничний переїзд без шлагбаума. Правильна відповідь. 1. Самостійно, на рівномірній відстані між знаками залізничний переїзд із шлагбаумом або залізничний переїзд без шлагбаума. Напиши свій результат у коментарях. Лайк і підписка, якщо хочеш більше тестів правила дорожнього руху.